Всім доброго дня, друзяки. Ну що, вже трудимося потихеньку. Вже пахне теплом у нас, починаємо потихеньку то то, то сьо. Вирішили і вам показати на ютубові, чим ми тут займаємося. Щас я, ребятушки, ребятушечки. Зараз хочу поприбирати вже в кабіні, бо тут як в свинарнику в Саші, оце як по хазяйству, то трактора й затягуються. Оце по хазяйству туди-сюди. Зараз видуємо, застелимо свій коврик і вже босяком. А що у нас тут? Що ми робили вчора? Позавчора це ми зачепили вже плуга. Завтра поїду цей. Ті 10 гектар, що то у нас там ноутіла, поїду їх орати. Там таке дощики передають виорів, та хай стоїть там, все одно я його саме останнім буду сіяти. Хай поки стоїть, думаю орать, бо дисковка щось мені не нравиться. А що сьогодні зранку я пішли покажу. Куна тут чепив вже. Зняв, поставив балансіри вже наперед. Ну, воно швидко, вони тут ставляються два болта, що їх тягати, а то якби вони трошки легші були. А як на трактор вішаєш, важче ставало, то було б взагалі ото. То це, і очепив куна, в мене склад як цей. Як ставили плити, там кусочок ми плити надрізали, бо воно 12 метрів, а нам треба було урізати метр 70 її. Я її взяв, закопав, і тепер у мене така площадочка, щоб чіпати кун. Підрегулював ножки. Та класно, зараз заїхав, щолк. А то в мене доска була і починаєш, то попадає під цей, під лапу, то десь поки поставив, з'їхало. А так ось на плиті він стоїть тут. І то я під ковш кирпичик я ж підкладав, бо треба було так видавлювати сильно. А зараз так класно. Тут ось і шаці треба буде попідрівнювати, де колесами виїжджаю, щоб рівненько трактор ставав. Бо тут трошки нижче вийшло, на цій стороні земля продавилась. А так нічого у нас. Вчора що у нас? Вже вечором, та о 8, да, Деня мать приїхав. Приїхав Деня, пішли покажу, яких цих привіз. Слонів. Це не плити, це слони. Ось дивіться, які привіз. 6 на 1,5. Красавиці які. Дивіться. Ну, це ми їх плануємо сюди покласти. На заїзд. 4 отак вподовж і 2 отак. Щоб було тут у нас. Та вийде 9 метрів заїзда викладеного з плит буде. Я думаю, так. На перше время нам вистачить цього.
Тут такі в нас справи. Трудимося потихеньку. Я ж кажу, завтра вже поїду орати, ну не знаю, як я. Чи витягну я всі 10 зробити, чи не витягну, подивлюся по собі вже. Ну,
За день ти маєш на увазі.
Ні, та я його виорати за день то можна, ну там до ночі солярки. Просто чи я ж кажу, бо мене щось поперек почав опять трошки. Чи протягло там ото біля сівалки, як лазив, що раком постояв. Бо щось так трошки якось не цей. То подивлюся, чи може бак випалю та одгоню на родину трактор покину та поїду додому, а в п'ятницю дороблю. А може і все зроблю. Ну там одно, що там ліс, а ночі трошки. Ну, воно як ото. Наче і не страшно, ну, а не дай Бог, що там десь, як завжди. То ніде нічого, то десь якийсь валік випаде. Із кабіни виліз, ти весь в світу ночі. А ти нікого не бачиш, то так. А я ж кажу, а ще раз колись робив, розкажу вам вже історію заразом. Колись робив там 20 гектарів, 1000 гони. І теж так понад посадкою. І воно тільки-тільки, та ну так уже темно вже було, вже з світом іду. Що воно світиться мені за два огонька, мені тут якісь. Ближче. Думав, собака. Коли. <laughs> Ні, не собака. А такий добротний вовцюган. То я ще дійшов до краю, там метрів 300, розвернувся, пішов у той край серед дороги, думаю, мабуть, пора вже Саші їхати додому. До краю на підйом вийшов, навіть плуга не чистив. Підняв і поїхав. Думаю, ну його нафіг, не дай Бог. А я вже знаю, що він тут в посадці є. <laughs> То такі справи. То подивлюся, завтра вже поїду, бо сьогодні. Та покажемо, Серега нам должен довести ще сімочку. Приїде нам ще.
Насіння соняшник.
Ну да, посівна. Посівне насіння нам ще приїде. Цей. Сьогодні нам довезуть. Та і все, і вже ми будемо готові повністю до посівної. То тут такі у нас, друзі, справи. Так, що? Пішов я годувати халабуду. А де мій кінчик? О. Так, друзяки, ну що? Та я сиду, може, ще на Ютубі, це ж я плуга свого ще не показував. Це в Тіктокові що пішли.
Наче ні.
Розкажу ще вже й за плуга. Та й плуг у нас Alpler 3 плюс 1. Ну такий, увесистий він. Під дентизона він важкий. Ну, ловолові то по барабану. По ньому, ну він так сильно схожий із нашим оптиконом. Ну, є у нього такі сходства по цьому. Ну, це турецький цей Alpler. Купляли ми його беушним. Беушним.
Та оце скільки з 21-го року у нас ловол, і з 21-го року ми цим плугом працюємо у нас в господарстві. Ну, він як? Рама вона була нова, отвали, оце все. Леміші я оце ось в цьому році осінню тільки поклепав, перший раз. А так він був новий. Воно господарство було, у них два їх було. Один 5 плюс 1 і один оце 3 плюс 1. Вони його купили до МТЗюка огороди орать. Попробували, а воно МТЗюку важко, і він у них стояв. Но перед тим як продавати, воно оці голови в них, оця голова, вони в них одинакові. І вони нову голову цього плуга забрали, а з п'ятикорпусного, бо в мене тут і вага, то на 650. А з п'ятикорпусного мені, ну, з їхнього заїждженого віддали трошки. Ну, вона, правда, до неї питань то ще поки не було, ще працює, ні підшипників я не міняв нічого. І ще що вони поміняли, оцей механізм колеса. Якби він мені достався новий, оцей механізм, туди покажи. Якби він мені достався новий, то мені б його хватило, мабуть, не одного ловола списати цим плугом. А так вони на ньому п'ятикорпусний, вони його в транспорт не переводили, вони тягали його на транспорт. Воно тут ось болт один викручується і перекидається, і можна його типа на транспорт там втягати. І вони трохи дали огня цьому колесу. Ото тут оце його порвали таке. І оцей амортизатор, як вони порвали, він, ну, слабенько в мене робить. А так, ну як, під ловола то цей плуг пойде. Неплохо він так іде, і підрегулювати його можна, все можна на ньому. Працює він неплохо. То тут такі справи. Показав і тут уже я плуга, все, пішов я далі. Тут я розходився. Зараз виб'ємо трошки. Ось підла сюди, буду. Зараз я підла сюди буду вибивати. А зараз бачите, друзі, що робиться, коли трактор на хазяйці по території. Ніхто ж не розбувається, ніде нічого. Свинарник, свинарник, грязюка летить.
В машині таке саме. В машині теж поприбирай.
Та ну, машина то машина, ну, машина то не столь важно.
Да.
Я тобі хочу сказати. В машині я скільки времени не проводю, як в тракторі.
Там теж треба поприбрати. Да, зато я там проводю.
Ну, так, то чого ти не заїхала, не помила?
Бо ти гроші не дав на автомийку.
То я тобі казав, заїдь помий, бо починаєш тут грошей я не дав. Ти ж то в'їхалась по магазинах, а не про машину думала.
Ні, ну я ж думаю, ти дома мені помиєш.
Ну що, друзі, так як я днем і казав, що до нас ще должно приїхати насіння сьогодні, наші вже, ну як, останні мішки нашого насіння на цей рік вже посівного. І до нас приїхали опять від компанії Лідеа насіння Генераліс. І привезла нам компанія Granum AgriTrade. Так, Granum AgriTrade. Сергій, представник компанії. Доброго дня. Час трошки хай про себе тепер вам розкаже, а ви послухаєте.
Доброго. Мене звати Сергій, я представляю компанію Granum AgriTrade і являюсь її як і співзасновником, і співвласником, менеджером і всім, чим можна, скажімо так. Ми представляємо такі продукти, являємося офіційними субдистриб'юторами компанії Лідеа. І сьогодні, ну, також офіційними дистриб'юторами засобів захисту рослин, агрохімічних технологій, ну і інших брендових різних компаній. Сьогодні ми доставили гібрид компанії від Лідеа Генераліс. Він чим цікавий, це імпорт-імпорт, я б сказав. Вирощений во Франції, зафасований в Іспанії. Вага мішка майже 12 кг. Насіння ви можете побачити на відео.
Іди покажи.
Качество і таке інше. Ну, я думаю, буде цікаво. Гібрид дуже достойний. В цьому регіоні, Верходніпровщина, П'ятихатчина, сіють його дуже багато по різним технологіям, і сімочка по сімочці, по іншим культурам. Всегда він показує дуже достойні результати. По маслу, по натурі питань немає. Ну, а далі буде видно.
Ну що, друзі, Генераліс цей у нас, як кажуть, то на слуху тут. Ну, багато хто його сіє, багато хто бачить, і ми вирішили цей рік, і ми його теж посіємо і по насінню. Сімочка по сімочці буде, ну і буде по кукурузі він у нас, та й все, да. То покажемо, що він буде собою представляти, будуть різні ділянки. Ну, а обробіток будемо плюс-мінус все буде одинаково. Все буде в нас по оранки, удобрення, все будемо примерно робити одинаково і будемо вам показувати, що буде у нас з цього получатися. Бо цікаво було всі так за цей генераліс. Ну, з ким не спілкується, у нас тут багато хто його зараз вже сіє, то і мені цікаво стало, і я вирішив то заказати на ті площі, на які в мене не хватало ще насіння, заказати іменно оце цей генераліс і попробувати для себе і показати вам, що він покаже.
То так. А ви підписуйтесь, слідкуйте, ставте вподобайки. То і чекайте нових відео.